На часі експрес-новини на телеканалі СТН. Наша команда розкаже вам, чим жили упродовж доби Нововолинськ, Волинь та Україна. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! Далі будемо говорити про таке. У День державного прапора у нашому місті на площі В'ячеслава Чорновола урочисто підняли символ української державності. Делегації із польських міст-партнерів прибули до Нововолинська на запрошення мерії спільно відзначити чверть століття незалежності України. А також оприлюднили нові вимоги оцінювання учнів перших-четвертих класів. Про ці події дивіться у випуску більш докладно. Сьогодні Україна святкує День державного прапора. Урочисте підняття одного із символів української державності відбулося і у Нововолинську на площі В'ячеслава Чорновола перед міською радою.
Сьогодні на вулицях Нововолинська синьо-жовто. Місто, як і вся країна, святкує День національного прапора. Офіційно це свято відзначають уже 12 років поспіль та шанують українці символ здавна. Кольори теперішнього синьо-жовтого державного стяга України мали знамена ще за часів Київської Русі. На площі В'ячеслава Чорновола вранці містяни зібралися, аби урочисто підняти прапор над міською радою. Зі словами вітання звернувся до нововолинців міський голова Віктор Сапожніков.
Виборюючи незалежність та розбудовуючи державу, кожна нація обирає символи своєї єдності, сили, свободи та честі. Сьогодні наша країна вшановує один із них – Державний прапор України. Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію про соборність та самостійність. Український стяг є втіленням наших перемог, мрій та переконань. Його кольори – це барви нашої землі. Український прапор – це наш історичний дух, наша совість і незламність. Це вічно жива пам'ять про героїчне минуле. У непростий для нашої країни час з рідним знаменом ідуть у бій, за нього віддають життя, демонструючи єдність, позицію та переконання бути господарями на своїй землі. Переконаний, що наша сильна і мужня, духовно багата нація зможе вистояти у важких випробуваннях, і ми переможемо.
Вітали присутніх зі святом патріотичними піснями й танцями самодіяльні артисти Нововолинська. Гордо тримаючи в руках національний символ, ветерани Другої світової, учасники УПА та сучасні герої-захисники незалежності теж взяли участь у дійстві. Підняли державний стяг над будівлею ради урочисто й під масове виконання гімну як символ миру і добра.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сповнені надій і сподівань, щирі побажання нововолинцям від молодого покоління висловила Любов Франчук. Із вітальним словом до присутніх також звернулася депутат міської ради, голова молодіжної ради міста Наталія Кравчук.
В той момент, коли майорить державний прапор, наші серця сповнює неосяжне почуття патріотизму. Так вже сталося, що і на даний момент Україна відстоює свою незалежність. Кращі сини батьківщини на сході України борються за її суверенність під нашими державними стягами. Прапор України є дорогоцінною святиною всього українського народу. Ми є свідками тих подій, які є доленосними для майбутнього нашої країни, які загартовують український дух, які виховують почуття поваги до нашої країни, до її символів, до її незалежності і до державного стягу. Адже, поважаючи державні символи, ми виховуємо почуття патріотизму, ми віддаємо шану героїчному минулому нашої країни, ми підтримуємо той нерозривний зв'язок між поколіннями і підтримуємо культурні традиції України.
Синьо-жовтий сьогодні вкрив усю Україну. Урочисто 23 серпня стяги України підняли в кожному місті й селі. У Нововолинську синьо-жовтий сьогодні навіть Шевченко на Майдані Незалежності. Прапори вивішують на будівлях установ та організацій мешканці міста просто на своїх балконах, стверджуючи: ми є, ми будемо, самобутні і незалежні. Щоправда, чимало флагштоків сьогодні пустують для тих, кому святкувати не час, бо війна. Хочеться нагадати, війну покликали додому ті, для кого ні символи, ні історія, ні традиції не мали жодного значення. А тим часом тисячі українців захищають нас на передовій під синьо-жовтим стягом, і тому ми зобов'язані його шанувати.
Три делегації із польських міст-партнерів Білгорая та Отвоцька і чеського міста Біліна прибули до Нововолинська на запрошення мерії відзначити чверть століття незалежності України. Традиційно представники міст-партнерів зустрічаються у міській раді, обмінюються подарунками та вітаннями. Як цьогоріч зустрічали друзів із-за кордону, знають наші журналісти.
Упродовж 2 років Нововолинськ запрошує закордонних гостей на великі державні свята – День прапора та День незалежності. Раніше поляки, чехи і білоруси приїздили до нас на річниці заснування Нововолинська та професійне свято гірників. Із приходом війни на східні українські землі Нововолинськ, як і багато інших українських міст, відмовився від помпезних святкувань. А от державні національні празникування завжди залишатимуться актуальними, адже ми їх відзначаємо на знак вшанування подвигу героїв та із великою вірою в світле завтра.
Раніше ми завжди запрошували іноземні делегації до себе на День шахтаря і День міста. Ми просувалися впевнено в економічному плані вперед. От, був мир і спокій на нашій землі, але, на жаль, сьогодні там на сході лунають постріли, гинуть наші люди. І тільки з одного Нововолинська вже більше 15 чоловік загинуло там на сході України.
Міський голова Віктор Сапожніков коротко розповів про місто Нововолинськ, перспективи його розвитку, економічний потенціал та культурну програму, яку запропонують гостям. Адже дехто із запрошених у нашому місті вперше, як от делегація із польського Отвоцька. Міський очільник висловив сподівання, що співпраця між містами ставатиме все тіснішою, і запропонував, аби депутатські групи Нововолинська і Отвоцька обмінялися досвідом і пройшли навчання у муніципалітетах міст-партнерів. Традиційно на запрошення, підтримуючи теплі партнерські стосунки, чи не щороку до Нововолинська приїздить делегація із чеського міста Біліна та польського Білгорая. Заступник мера Білгорая Міхал Дец побажав українцям, аби національний стяг невдовзі підіймався уже у мирне небо.
Serdeczne pozdrowienia od burmistrza miasta Biłgoraja Janusza Rosłana i od wszystkich mieszkańców, bo ta przyjaźń, ta współpraca, te wspólne spotkania odbywają się już od wielu, wielu lat i uważam, że ta przyjaźń z każdym rokiem zostaje podtrzymywana i zawsze jest inna niż w roku poprzednim i zawsze idzie do przodu, co jest tutaj w tym wszystkim bardzo, bardzo ważne. Podoba nam się, jak uroczyście obchodzicie Dzień Flagi Narodowej. Ten dzień, gdzie pokazujecie piękne niebieskie niebo i piękne złote łany pszenicznych pól.
Chcielibyśmy z Was brać przykład. Wprawdzie w Polsce też obchodzimy Dzień Flagi, jest to 2 maja to święto, ale może nie tak bardzo uroczyście jak tutaj na Ukrainie, jak w Nowowołyńsku.
Насамкінець зустрічі делегації традиційно обмінялися подарунками, сувенірами і побажаннями миру й процвітання. Після чого гості вирушили до обласного центру, де відвідають замок Любарта та музей Волинської ікони.
Із нагоди державних свят Дня прапора та річниці незалежності України у Нововолинську сьогодні вручали відзнаки. Медалями нагородили членів сімей загиблих військовослужбовців 51-ї окремої механізованої бригади, учасників бойових дій та громадських активістів.
Привітав зі святами та вручив заслужені нагороди перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський.
І якраз з нагоди цих всіх свят приурочені нагороди, які прийшли в місто, ними будуть нагороджені і учасники бойових дій, і інші, кого було предоставлено до нагород. І я, користуючись нагодою за дорученням міського голови, хочу всіх вас привітати з тими святами і, безумовно, нагородити тими нагородами, яких ви заслуговуєте і сьогодні отримаєте.
Відзнаки командира 14-ї окремої механізованої бригади отримали матері загиблих військовослужбовців Павла Попова, Романа Бірюкова, Сергія Бугайчука. Світлана Свинчук, мама загиблого Олександра Свинчука, окрім цієї, отримала ще відзнаку за незламність духу. Учасників бойових дій нагородили ювілейними медалями президента України 70 років перемоги над нацизмом.
Допомоги небайдужих потребує молодий нововолинець, випускник сьомої школи 2005 року Іван Фурт. Біда у вигляді страшної хвороби спіткала чоловіка нещодавно, але її прояви все частішають і загрожують повній інвалідизації хлопця. Допомогти зібрати кошти на лікування закликає Наталія Венгрин. Діагноз як вирок – арахноїдальна кіста скроневої частини лівої великої гемісфери головного мозку, епісиндром з генералізованим судомними нападами. Лікарі пропонують дороговартісну операцію, причому негайно, оскільки хвороба надто швидко прогресує. Якщо ви маєте змогу допомогти і переказати гроші на операцію, номер картки бачите на екрані: 51 68 75 73 06 91 16 05. Фурт Іван Юрійович. Оновлений дошкільний навчальний заклад із символічною назвою «Берегиня» уже відчинив свої двері для юних лучан. Заклад європейського рівня створено на базі колишнього садка. Приміщення займає велику площу і може вмістити 4 групи діток.
На урочистому заході були присутні голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, луцький міський голова та інші шановані гості. У цьому садку діти зможуть отримати належний рівень усіх необхідних базових знань, почувати себе затишно та комфортно. Йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Доброю традицією перед таким величним днем країни є привітати наше майбутнє України, наших діток, наголосив у вітальному слові Володимир Гунчик. Напевне, найкращий подарунок для них – ця прекрасна оселя, їхній другий дім. Дошкільний заклад облаштований музичним залом, комп'ютерною технікою, медичним кабінетом. Зручні та яскраві дитячі меблі, комфортні ліжечка та іграшки. Усе це зможе зробити навчання та дозвілля діток цікавим та затишним. Під час урочистостей усіх присутніх тішили своєю щирістю та неабиякими талантами вихованці Берегині. Зазначимо, що навчальний заклад малеча уже зможе відвідати з 1 вересня. Велелюдний велопробіг вулицями Луцька під назвою «Колесо здоров'я» стартував на центральному майдані міста. Спортивне дійство приурочене до Дня державного прапора. Сотні учасників з'їхалися ще задовго до старту. Чимало байків були прикрашені державною символікою, а учасники одягнули вишиванки. Присутніх привітав заступник міського голови Юрій Моклиця. Він подякував присутнім за те, що велосипедисти не злякались негоди та приїхали для того, аби взяти участь у традиційному велопробігові. Також додав, що велосипед – це найкращий та найекологічніший вид транспорту, який дозволяє переміщатися без завдання шкоди для навколишнього середовища, а також тримає організм у тонусі. Після виконання гімну на лінію старту прибули спортсмени з інвалідністю. Їх заїзд відбувся першим. Подолавши дистанцію від пам'ятника Тарасу Шевченку до повороту на вулицю Шопена, вони фінішували. Після чого стартували перегони на хендбайках. Це спеціальні транспортні засоби, які дозволяють людям з інвалідністю відчути свободу пересування навіть на бездоріжжі. Далі на лінії старту вишикувались учасники велопробігу. Їх цьогоріч, до слова, було помітно менше, аніж на аналогічному заході торік. Вочевидь, чимало лучан побоялися похмурої та прохолодної погоди і вирішили залишитись вдома. Учасники заїзду подолали маршрут із проспекту Волі, далі вулиця Дубнівська, а фінішували поблизу головного корпусу Східного національного університету імені Лесі Українки. Скільки наших співвітчизників пишаються своїм громадянством? Українські парашутисти встановили новий рекорд. Бали у секреті, канікули без домашки. Оприлюднили нові вимоги оцінювання учнів перших-четвертих класів. А також про ситуацію у зоні АТО. По всій лінії фронту активізувалися снайпери. Більше дивіться у короткому огляді новин.
Згідно із всеукраїнським опитуванням, 60% українців пишаються своїм громадянством. Із них 18 безмежно пишаються тризубом на паспорті. Разом із тим, майже 5% опитаних не пишаються приналежністю до України. Кожен десятий зазначив, що швидше не пишається українським громадянством, аніж пишається, інформує канал Новин 24. Більше гордяться загалом Україною, аніж своїм регіоном у західних областях – 64% проти 28%. На Донбасі загальнонаціональна і місцева ідентифікації залишаються на одному рівні. 50 спортсменів стрибнули із висоти 5200 метрів, склавши найбільшу парашутну фігуру у світі. Група, представлена спортсменами із різних міст України, встановила новий рекорд. Досягнення зафіксували в Національному реєстрі рекордів, розповідає кореспондент НЕТ. Щоб зафіксувати рекорд в категорії «Великі формації з перестроюванням», екстремалам знадобилося 6 спроб. Стрибали парашутисти із літака Ан-72. Нині вимоги до оцінювання навчальних досягнень учнів початкових класів мають застосовуватися у школах уже з 1 вересня, повідомляє «Українська правда» із посиланням на Міністерство освіти і науки. Відтепер оцінювання – це конфіденційна інформація, яка стосується лише вчителя, дитини та її батьків. Навчальні досягнення учнів не мають озвучуватися на батьківських зборах чи вирішуватися публічно у вигляді різноманітних рейтингів. Каліграфічне письмо не буде оцінюватися. Лишилася тільки вимога, що письмо має бути охайним та розбірливим. Також учням не будуть знижувати оцінки за неправильний відступ, кількість клітинок та рядків. Із переліку вилучено щомісячну оцінку за ведення зошитів. Домашні завдання не повинні задавати на вихідні, святкові дні і канікули. Щоб понизити психологічне напруження у першокласників, до формування навички письма рекомендується користуватися простим олівцем. На розсуд вчителя допускається виправлення або гумкою, або закресленням. Час переходу на кулькову ручку визначає сам вчитель, індивідуально для кожної дитини. Вчителям також не рекомендують користуватися червоною ручкою при перевірці письмових робіт в адаптаційному періоді у першому класі. Колір ручки для встановлення оцінок в зошитах і щоденниках вчитель може обирати самостійно. Цієї доби було зафіксовано 54 випадки відкриття вогню, найгарячіше на Донецькому напрямку. Обстріли ворога у зоні проведення АТО стали більш інтенсивними, звітує штаб. Найгарячіше традиційно на Донецькому напрямку. Ворог застосовує заборонену мінськими угодами зброю. По усій лінії розмежування фіксують активізацію снайперів. Бойовики продовжують знищувати обстрілами з великих калібрів мирну інфраструктуру Донбасу. Цієї ночі бойовики накрили тік у селищі влучним та щільним вогнем приблизно півгодини. Вранці українські армійці зібрали залишки снарядів як докази для спостерігачів. Йдеться на П'ятому каналі. Дах складу із зерном подірявили 3 снаряди. Зайнятися збіжжю не дали робітники, які живуть поблизу. Позаминулої ночі снаряди терористів падали просто у центрі селища. Донедавна Солодке вважали тилом. Бойовики його раніше не обстрілювали.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся в компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!